Вітаю! Коли бізнес виходить на новий ринок, одним із перших рішень стає вибір партнера. Локальна компанія, агент, постачальник чи інвестор. Без них важко побудувати операційну систему. Але є одне правило: не кожен партнер – союзник. На міжнародному рівні перевірка партнера due diligence – це не формальність, а обов'язкова стратегічна дія. Перше, що потрібно зробити – перевірити юридичний статус компанії. Хто її власники, чи має вона ліцензію, чи не перебуває у санкційних списках або судових процесах. Друге – фінансова стабільність. Чи платить податки, чи має кредити, судові рішення, борги. Ви здивуєтесь, скільки солідних партнерів мають приховані проблеми. Третє – репутаційний фон. Довіра у міжнародному бізнесі не створюється миттєво. Місцева репутація вирішує, відкриють вам двері чи ні. Четверте – контрактна якість. Документ має бути не угодою про наміри, а повноцінним договором із визначенням ризиків, зобов'язаннями і наслідками цього договору. У ICC ми супроводжуємо компанії на всіх етапах перевірки партнерів. Від базового скринінгу до комплексного due diligence у країнах Арабської затоки. Наша мета, щоб ваша співпраця була не на довірі, а на фактах і захищених умовах. ICC – бізнес без ілюзій. Ми перевіряємо те, що інші лише обіцяють.
Я біг у бізнес, не розбираючи дороги.
Це було на початку 2003-го. Ідея вийти на ринок пального не відпускала мене. Я шукав партнерів і натрапив на групу іноземців. Один поляк, другий українець, третій, здавалося, зі Швейцарії. Вони звучали переконливо по телефону. Все чітко, професійно. Сказали: ми прилітаємо в Київ, зустрінемось у ресторані, обговоримо деталі партнерства. Я приїхав на Поділ.
Ресторан був престижний, офіціанти мовчазні. Мене провели в окремий зал. Ми були там самі. Офіціант із тремтячими руками подав каву. Я зробив два ковтки, і світ потемнів. Прокинувся на вулиці біля ліхтарного стовпа. Костюм забруднений, кроватка розв'язана, портфель розкритий. Документів нема, грошей нема, лише порожнеча. До мене підійшла жінка. Сказала, що знайшла мене на тротуарі. Запитала, де я живу. Я ледве згадав: готель Аль Пачіно. Іронія долі, бо все це виглядало як фільм, тільки без дубля. Того вечора я зрозумів: вони не шукали партнерства, вони шукали здобич. Катакомби бізнесу – це не лише офіси та рахунки, це кав'ярні, чорна кава і люди, які полюють не за угодами, а за довірою. Висновок: не всі, хто говорить мовами світу, шукають партнерство. Дехто просто чекає, коли ти зробиш другий ковток.